Експертна думка.
Друзі, вітаю вас! Експертна думка продовжує допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. З вами її незмінний та патріотичний ведучий Денис Кайр, і ми говоримо відверто про бізнес під час війни. Наша прекрасна країна більше року а, живе в реаліях війни, але ми всі не на мить не зупиняємося в нашому русі до перемоги. Кожен на своєму фронті, саме там, де він найкорисніший. І ми однозначно переможемо, бо ми незламна нація. Експертна думка запрошує всіх до співпраці. Ми намагаємося стимулювати український бізнес, працювати на благо батьківщини, розповідаючи про їхні успіхи та взагалі про їхні історії бізнесу всій країні. А сьогодні у нас дуже класна тема, тема краси. А, мені здається, навесні тема краси просто чудовий симбіоз. Ну, а ще якщо взяти до уваги, що краса однозначно врятує світ, а нинішній світ, мені здається, потребує цього, ну, як ніколи. То взагалі ось такий у нас буде приємний а, сьогодні весняний бонус і класна розмова з цікавим гостем. Я із задоволенням вам представляю Головченко Наталія Петрівна, засновниця Академії колористики N G Group, засновниця бренду N G Cosmetics. Вітаю вас, Наталя.
Добрий вечір.
Давайте знайомитись про вас трошки, про N G Group, N G Cosmetics. Ну, я зрозумів, що тема краси, але все ж таки давайте детальніше розказуйте.
Розказую. Отже, в дві тисячі вісімнадцятому році так сталося, що ми заснували Академію колористики в Україні. Тобто наша академія спеціалізується на навчанні перукарів, а саме колористів в Україні, але наразі вже не тільки, тому що в нас навчаються майстри з сімдесяти восьми країн світу. В нас своя платформа навчальна, і також в нас ще є свій бренд. Це такий ексклюзив, тому що ми винайшли технології, які допомагають покращувати волосся, стан волосся, і покращувати їх і під час фарбування, і після фарбування. Це Пінні Бані, це система фарбування волосся, це ноу-хау взагалі в світі колористики, яке перевернуло взагалі світ колористів всього світу. І ми винайшли ще одне направлення – це активи, які додаються в фарби, які додаються в маски, які додаються в будь-який догляд, які додаються в будь-яке знебарвлення і покращують стан волосся на тридцять-сорок відсотків і під час фарбування, і під час догляду. Тобто ми ексклюзивні взагалі, тому що в нас є свої патенти, є свої торгові марки, в нас є свідоцтва про ноу-хау. Це, що стосується пінних бань і систем, тому що самі пінні бані – це тільки був початок, і з них народилося дуже багато систем. Це аквабані, це полісістем, це глини. Тобто це все такі цікаві наукові речі, які можуть використовуватися на будь-якому бренді, в будь-якій точці світу, і це працює, це дуже класно працює, тому що дуже велика різниця волосся фарбоване класичним методом і волосся фарбоване пінними банями і цими системами.
Так, давайте тепер розбиратися. Я зрозумів, що це круто, що це зірково, що це український бренд, який вийшов на е, світовий рівень. Оце от пінні бані. Що це таке взагалі?
Так.
Розкажіть. Які принципи, не знаю, як це правильно взагалі говорити про це?
Це, це спеціальні рецепти. Ми навчаємо цим рецептам. Це спеціальні системи, це схеми, це таблиці, які дозволяють майстру, майстру змішувати певні продукти для того, щоб, знаєте, так грубо кажучи, витягувати з фарбника потрібні нюанси і перевертати їх.
Угу.
Розумієте, мені дуже важко буде зараз вас так запихнути в сам світ колористики, але якщо так дуже-дуже коротко, фарба, якою фарбуються жінки, вона має коричневато якийсь нюансований відтінок.
Угу.
А пінна баня дає набагато більше цих відтінків. Тобто ми вже можемо звідти е, дістати і більш фіолетовий колір, і більш махагоновий колір, більш золотий колір, і він набагато чистіший. Але найбільший прикол те, що це саме система, яка дозволяє покращувати волосся.
Я зрозумів. Мегаспеціалісти, мегавинаходи, все заради е, волосся, красивого волосся і, до речі, красивого. А щодо здоров'я ще.
Так.
Я так розумію, що ви ще її, е, вибачте за сленг, заморачуєтесь, в тому числі, щоб це покращувати волосся, там, щоб воно було здоровим максимально, більше того, з урахуванням е, нинішніх реалій, да, і стресів і так далі, тому подібне. Я думаю, що це теж необхідна штука.
Це дуже важливо, тому що, <clears throat> розумієте, тут ще е, зараз під час війни жінки дійсно опинилися в дуже великому стресі. І є проблеми з випадінням, дуже багато проблем з алергі... алергічними реакціями. І е, цікавість в тому, що ми почали робити досліди. Досліди ми робили з нашими хіміками, з нашими інститутами і з польськими інститутами. І е, в дослідах ми зрозуміли, і ми вже довели те, що саме фарбування пінними банями на вісімдесят відсотків зменшує алергічні реакції. Це дуже-дуже важливо, тому що зараз вони просто повально, всюди, абсолютно. І дуже багато жінок не має змоги фарбуватися із-за цього, тому що, ну, алергічна реакція, все, тобто це може бути анафілактичний шок. Плюс стан волосся.
Він жахливий зараз. І тому саме ці системи, тобто і фарбування пінними банями, і саме додавання активів в маски, в будь-які, навіть в мас-маркет, вони покращують, покращують волосся.
Угу. А, важлива штука, да, як то кажуть, я дуже часто, до речі, кажу, що краса та здоров'я взагалі то, в принципі, такі поруч завжди ці дві баришні ходять і повинні бути завжди присутні. Скажіть мені, будь ласка, а те, про що ви говорите, про ось ці пінні бані, про всі ці безпосередньо бренд, де його можна знаходити, де дівчата от зараз почують, вони кажуть, боже, все, хочу.
Е, дивіться, насправді ми академія колористики, тобто ми навчаємо майстрів-перукарів. Майстри-перукарі, які навчилися фарбувати пінними банями, вони мають дипломи, вони мають сертифікати. І коли ви приходите в салон, ви питаєте, ваші майстри фарбують пінними банями? Але дуже важливо, щоб ви потрапили на спеціаліста, який дійсно закінчив навчання в нас. Тому що по нас пройшлися так само росіяни, які попробували зробити дешеві китайські копії, які це все, звичайно, зробили в незрозумілий формат. І тому ми зіштовхнулися з тим, що деякі майстри не навчалися в нас, а купили якісь китайські копії незрозумілі. І просто клієнт може потрапити на спеціаліста, який не володіє справжньою системою. Дуже важливо, щоб спеціаліст отримав інформацію саме з першого джерела. Тоді ви дійсно будете впевнені в тому, що він правильно виконує процедуру, що він дійсно володіє системою і що він дійсно зробить фарбування таким чином, що воно покращить волосся. Ось і все.
Угу. А, зрозумів, ви, в принципі, вже підвели от декілька тепер запитань щодо академії, да, колористики.
Угу.
А, я так розумію, що вона зараз відбувається, мабуть, онлайн, як і, в принципі, більша частина. Хто може прийти навчатися? Для кого? Який рівень повинен бути у цих?
Угу.
Можливо, там ви берете тільки якихось там дуже вже серйозних. А якщо онлайн, мабуть, точно можна займатися з будь-якої точки світу. Розкажіть трошки про це.
Так, на сьогоднішній момент ми перейшли більше в онлайн формат. В нас своя платформа, в нас свої сайти. Ми відмовились повністю від всіх російських сайтів, тому що раніше було до війни, все це було запаралелено. Я зупинила весь цей процес, ми вклали кошти і ми відкрили повністю це українсько-австрійські платформи в нас. І справа в тому, що ми відмовили всім росіянам, і ми зараз націлені на український ринок, європейський ринок, американський ринок і, в принципі, весь світовий ринок. В нас зараз навчаються майстри з сімдесяти восьми країн світу.
Чого собі?
І, ну так. І на сьогоднішній момент ми будемо перекладати ще всі наші курси на англійську мову.
Отже, хоча майстри, слухайте, самі перекладають, тому що в нас в'єтнамці.
Якщо, да, отож, сімдесят вісім країн світу, як доведеться перекласти?
Вони самі перекладають. Я була в шоці, тому що нещодавно ми дізналися, що в'єтнамці в нас навчаються. І вони коли розказали, як вони це роблять, якими, якими програмами вони, ну, вони користуються, я була, чесно кажучи, дуже сильно вражена, і мені було дуже-дуже приємно. Але знаєте, ті, хто хочуть навчатися, вони завжди знайдуть спосіб це зробити. Ось і все. Але ми все одно допомагаємо в цьому всьому. Е, дивіться, взагалі спеціалізація академії – це все ж таки підвищення кваліфікації майстрів. Але нещодавно ми випустили курс, це базова колористика, і, в принципі, майстри, які не мають певного рівня знань, також можуть їх отримати. Але майстри повинні хоча б якісь базові курси механічні, щоб в них були в запасі, тому що все ж таки колористика – це направлення в перукарському мистецтві.
Угу, угу, зрозуміло. А хотів запитати, ви теж розповідали вже досить, в принципі, того, що як стартували. Взагалі, як бізнес до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого розвивався, да, не знаю, за яким принципом, і як і що помінялося, да, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, як ви функціонуєте під час війни, можливо, трошки якось акценти змінили. Розкажіть трошки про це.
До двадцять четвертого лютого ми більше працювали в офлайн форматі. Після двадцять четвертого лютого ми дев'яносто відсотків наших семінарів перевели в онлайн формат. Я вам чесно скажу, нам пішло це все на користь, тобто ми за два місяці перекрутили абсолютно все. Ми акумулювалися всією командою, ми створили нові платформи, ми створили нові сайти, ми створили свій продакшн повністю. І е, ми зараз видаємо курси на зовсім іншому рівні, абсолютно з іншою якістю, абсолютно з іншим обслуговуванням. Тобто ми дійсно зараз відповідаємо і європейському, і американському ринку, світовому ринку. І е, я вам чесно скажу, ціль, яка була взагалі по життю, тобто підняти перукарське мистецтво е, українських майстрів на найвищий рівень, який тільки взагалі можливий. Я до цього дійшла.
Вже вда... Вже вдалося?
Е, майже, але знаєте, я ніколи не маю цієї точки, цієї стелі в мене ніколи не буде, тому що я її по-любому проб'ю. І на сьогоднішній момент я розумію, що після двадцять четвертого лютого ми стали представниками України на світовому рівні, і це, так знаєте, ще більше заряджає, і це ще більше е, додає відповідальності, і тому ми ще краще, і буде ще, ще ліпше буде. Тому в нас, я вам чесно скажу, нам це пішло на користь, тому що ми переформатувалися, ми не зупинилися, і ми не склали всі ручки, ми просто-напросто вся команда абсолютно Разом.
Я зрозумів, ви вирішили захопити світ, але ви це робите, на відміну від е, там з болот, як то кажуть, дуже все красиво, професійно і, е, скажімо так, підкорюєте за допомогою краси.
Так. Да, я люблю цю фразу, що ми вирішили захопити світ.
<laughs> Да, один у нас теж є один, але то інше. Е, скажіть мені, будь ласка, якщо у вас такі, е, скажімо так, високі цілі, да, які плани на найближчий час тоді?
Отже, наразі ми запустили свій YouTube-канал вже. І те, що на найближчий рік, це, звичайно, випуск ще багатьох проєктів. Один з них – це буде «Пекельний рейд». Це ми проходимо абсолютно по всім брендам, які наразі є в Україні. І ми майстрам будемо видавати, що в цьому бренді ок, що він працює класно, і що, в принципі, на що потрібно звернути чому, увагу, чому він, ну, може погано десь працювати. Тобто задіяна команда хіміків, задіяна команда технологів, задіяна вся повністю команда там з багатьох людей, і ми повністю занурюємося в бренд, ми його тестуємо і видаємо вже, скажімо так, як посібник технічний, що в ньому добре, що в ньому погано. Тобто це основний проєкт, який запускається. Буде ще окремо, ще деякі семінари будуть з підвищення кваліфікації. Ну і, звичайно, це за допомогою штучного інтелекту ми, ми хочемо його впровадити взагалі в наші курси, і ми хочемо зробити переклад не тільки на англійську мову, а ми хочемо зробити переклад на декілька мов світу для того, щоб майстрам було ще легше навчатися. І, до речі, дуже гарно ця вся штука зараз працює.
Чесно, от я іноді слухаю, коли от люди розказують про такі грандіозні плани, про те, що вони збираються залучити, долучити, зробити. От, будь ласка, штучний інтелект. І просто пишаюсь, що український бізнес, мені здається, він не просто стрибнув, да? Він прямо зараз в космос колись вилетить, да, і весь світ реально просто офігіє від того, що побачить, як воно працює. Я хочу вам побажати, щоб все, що ви набудували, все, що ви придумали, у вас відбулося, як то кажуть, сталося. Щоб українські перукарі дійсно стали найкращі в світі. Ну, вони, мені здається, вже, вже, мабуть, ого-го, просто ще не всі про це знають.
Я хочу на цю тему трошечки сказати, тому що зараз, хто мене чує, дійсно, наші перукарі просто показали усьому світу, що ми найкращі. І ви це чуєте, і ви це побачили. Всі жінки ходять до колористів, всі жінки відчули і порівняли рівень обслуговування в нас в Україні і за кордоном. І ви не уявляєте, як просто мене розриває від цього відчуття, коли ти чуєш від майстрів, що наскільки вони, вони всі представляють нашу країну у всьому світі. І всі європейці вже знають, що українки, українські майстри, вони найкращі у всіх сферах.
І, до речі, з українками я теж абсолютно з вами погоджуюся, найкраще в світі. І одна з них сьогодні у нас була в ефірі, Головченко Наталя, засновниця Академії колористики N G group і засновниця бренду N G cosmetics. Наталя, дуже дякую, класна бесіда. У вас, я бачу, дуже багато енергії, сил. Ну, от, використовуйте її, як то кажуть, по максимуму і рухайтесь до своїх цілей, до своїх задач, і все хай у вас вийде просто най-най-найкраще.
Дякую вам.
Друзі, ось на цьому ми будемо закінчувати наш сьогоднішній ефір. Експертна думка та Країна еф ем. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей.
Експертна думка.